Дещо хочу вам показати. Ось нещодавно я отримала такий пробничок і використовувала його. І знаєте, мені цей крем дуже-дуже зайшов. Тому я захотіла його собі, власне, придбати. А також я замовляла і клієнтці такий крем. Це крем з ретинолом і церамідами. Церамідами будуть відновлювати шкіру, дуже гарно зволожувати і працювати на клітинному рівні. А ретинол буде освітлювати постакне, пігментацію, нерівний тон і надавати пружності шкіри, також омолодження. Тут зручна лопатка, він приємно дуже пахне. В об'ємі він йде 50 мл. Ось така ось баночка, я вам зараз покажу. І крем сам по собі жовтенького кольору. Тут мікрокапсульний ретинол. Дуже приємно пахне, його потрібно зовсім небагато, дуже класно лягає. І це, я не знаю, такий зразу ліфтинг-ефект на обличчі, тому рекомендую його придбати. Для того, щоб придбати, пишіть мені в особисті. Я розкажу всі деталі, як ним користуватись, бо тут є всілякі нюанси, щоб не було подразнення. Ви знаєте, що ретинол вже можна використовувати, в принципі, бо вже осінь, але тільки ввечері. І всі деталі я вам розкажу.